Це Донецьк. Показано кадри з місця, де російські найманці святкували так званий день народження однієї з придуманих народних республік. Сюди без попередження було організовано доставку двох дуже гарячих подарунків. Вони були доставлені вчасно, без запізнення та точнісенько за адресою. Скарг від отримувачів не надходило. Деякі росіяни припускають, що це знову працював чокнутий ПВОшник. Хоча старий директор Кремлівського рейху казав, що З Р К росіян найкращий в світі, повз них навіть муха не пролетить. Підрозділ «Гострі картузи» продовжує масштабувати звалище металобрухту на півночі Харківщини. Вчора оператори дронів спалили тут кілька одиниць техніки, яка проривалась через кордон. Сьогодні окупанти пригнали сюди евакуаційний тягач, щоб витягнути принаймні одну підбиту Б М П. Нацгвардійці і його теж вдало атакували з повітря.
У наших э, военнослужащих там потери санитарные. Два, три.